Вітаю вас, малята! Сьогодні будемо робити ранкову зарядку разом з сонечком. Перша вправа. Ніжки на ширині плечей, ручки ставимо на пояс, шукаємо сонечко, піднімаємо голову догори, шукаємо сонечко, опускаємо вниз, догори, опускаємо вниз. Вправу повторюємо 3-4 рази. Наступна вправа. Ніжки на ширині плечей, ручки опущені донизу. Піднімаємо ручки до сонечка. Раз, опускаємо. Два, опускаємо. Вправу повторюємо 3-4 рази. Дітки, ми вже посміхнулися сонечку. Тепер давайте посміхнемося один одному. Тож ставимо ніжки нарізно, ручки на пояс і виконуємо нахили тулуба. Посміхаємось, випростовуємось. Посміхаємось, випростовуємось. Вправу повторюємо 3-4 рази. Наше сонечко дарує землі тепло. Давайте подивимось, яка вона гарна, наша природа. Ніжки нарізно, ручки на пояс і дивимось усі боки. Раз, вирівнялись. Два, вирівнялись. Раз, вирівнялись. Два, вирівнялись. Вправу повторюємо 3-4 рази. А тепер зробимо вправи на відновлення дихання. Вдих, видих. Вдих, видих. Тож виконуйте ранкову зарядку та будьте здорові. До зустрічі!